Що ви там трьох ходите? Так, я вас зараз поміняю всю, всю шестерку. Що ви вийшли?
Давай, давай, Владик, забирай. Ти запропонував, ти забирай.
Вот, забивай, забивай, Тимур.
Есть, Влад!
Два, три, до м'яча. Можна.
Кирилл, доставай, доставай, иди до нього.
Раз, два, три, ще.
Петя!
Та в розріз дай, Петро, не в ноги.
Ну дай!
Ну ти ж перший на м'ячі.
Ну як можна?
Ну ти ж...
Подавай!
Третя.
Никита, дай!
Андрюха сзади.
Ничего, хорош, Никит!
Кирилл, ты первый на мяче.
Что ты за Криштиану Роналду?
Все равно в него не играешь. И потом тебя обыгрывают. Ну выбей ты этот мяч.
Никит, стой, повтори все гол Ювентуса. Бодя, бой! Короче, ты Карвахаль подаешь ему гол Ювентуса. Представь, что это Лига Чемпионов. Финал. Ты забьешь тоже. Кирилл, готовься. Хорош!
Тимур, ты зацепишься хоть раз там? Так, вы выходите на последних десять минут. Потому что больше не сможете. То есть десять минут больше. Что это за аут?
Кирил, що то за аут?
<laughs> Что? Куда пошел?
О, Коля останется.
Аут.
Аут,
Давай, давай, вы.
Червоні. Аут кидай. Да, ти вообще біг отак щось кинув перед собою.
Ще, ще, ще догравай.
Пас. І удар.
Дай.
Раз і.
Бей, бей. Да.
Вот.
О, хорош.
Дэн, так мяч не отобьешь, если ты будешь на него смотреть.
Петя, Петя. Бам, это второй. Петя, хорош. Бам, это второй. Пацаны.
Даже если ты не допрыгнешь, ты хоть должен прыгнуть, попытаться достать мяч. Ты взглядом оценил, что ты не допрыгнешь.
Сразу.
Малишина.
Бам.
Прессинг, прессинг. Да.
Опускай вниз, опускай. Да ну, ну поспешай.
Да, нам такое надо. Рука.
Играем, Петь.
І для вас теж. Ви з ними дуже тяжко.
Гори, гори, гори.
Ви два рази зробили тільки.
И бей, Тёма, бей. Э!
Грать, грать, встаєм, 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 Тьома, встаєм.
Ты, Коля, Коля!
Давай, давай, давай.
Первый должен быть.
Вставай, Тьомочка, вставай. Нікіта, поміняйте з Артемом місцями. Тьома, граєш в нападі.
Нормально все?
Нікіта в півзахисті.
Сори, там не було пенальті раз.
Може й було, а суддя не побачив, а вар. Де добивання? Да.
Хорош, Дэн, вот сейчас хорош.
Нікіта, ти всередині зараз.
Тимур!
Коля, спок один. Колюнь, непогано, але можна й Тимофію. Ти обличчям до нього, тільки не ворота. Так, Кирил, через пас кажу.
Тимур.
Так, хлопці, за м'ячами, будь ласка.
И!
Грать м'яч не зафіксований, граємо. Обережно.
Тимофей, не давай бить, успевай накрывать в центре.
Играть, играть, ваш м'яч. Коля, руки вбирай. Богдан, покажи, що ти забігаєш. Бардак. Можна, йди, йди. Тимофій, забивай, Бодя.
Ай, хорош, Тимофей.
Тім, а чого ти не виходиш, Тімочка? Ти ж м'яч міг забрати. Пас, пас, пас.
Ви всі виходите на останні десять хвилин.
Не пали, не пали, не пали.
Ви останні десять хвилин граєте без замін.
Бодя, вийди вне гри стоїш. Вибігай, вибігай.
Нормально, под тобой!
То я не знаю.
Ну! Артем, ты будешь бегать? Что?
Діма, вийди на просі мене, будь ласка. Ти зараз зіграв, я в тебе не заб'ю. Не стій на воротах, не прив'язуйся.
Сина, все нормально. Мимо.
Отстань!
Два, не, не бери, вот так вот. Положи мяч.
Хорош, Дим. Вот, гори, гори, гори. Да, дом, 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 дом. Да, хорош. Сам. Гори. Хорош.
Голову підніми. Ще от, от так от іграв. Богдан уже заряди його.
Сори. Да прими уже. Зачем бить?
Там, конечно, у меня на фланге играет через
Сори.
Бодя.
Дай, Кирилл.
Ой-ой-ой, Владик, аж башмак.
Дай, вперед! Сам.
Владик, вот это туда.
Еще можно. Никита, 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 Никита.
И пушку прям страшно.
Ну что мне, Никита? Никита, дай.
Пауза зробили. Ручки вверх, Макс. Ти Макс чи Андрюха?
Андрюха, Андрюха!
Андрюша, ручки вверх. Підніми. Бодя, підніми руку.
А, он, я, да не, нормально, это па.
Все. Ні, ні, вроді дихання. Все добре?
Владик.
Не, видишь, не собираюсь.
Бодь, нормально там? Андрій.
Не замена.
Заміна? Ні?
Не, он сказал, что он продолжит.
Денчик, ферплей, Ден. Сірий м'ячик. Ферплей, вони визини- І розвернув, Нікіт. Розвернув сюди. Нікіт, да.
Да зачем? Ну я же куда развернуться?
Так розвернув, не, не можна атакувати тобі м'яч, Ден. Фер... Денчик, подивись на мене. Ферплей зазвичай робиться. В аут можна вибити, м'яч отдати команді. Або аж сюди, поняв? Не віддавай туди. Він же ж атакувати може. Да.
Так, заміна сюди.
Идите, да.
Вже не будете.
Сзади, сзади.
Подожди, стой, стой, Владик, не бей.
Дві хвилини.
Сзади.
Перший.
Добре. Тимофій, даси йому пішли.
Саво!
Ну, ну.
Ну, Ден, обережно. Тимур, давай, набирай, Тіма. Бери на себе, не бійся.
Коля, Коля.
Опускай м'яч, опускай. Ще, опускай м'яч. Нікіта, ти де?
Кирилл.
Нікіта.
И третий. Давай, давай.
Нік, він м'яч, а ти стоїш, дивишся ззаді. От зараз би поміг йому. До нього.
Сейчас.
Діма, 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 до нього.
Тимур, под тобой, Тимур.
Давай, Кирилл, ты последний.
Да, от попросіть.
Тимур.
Третя.
Это видимость отбора. Кирилл, иди сюда.
Ой-ой-ой.
Иди сюда, Кирилл. Э, Кирилл.
Артем, Артем, дай.
Розверни.
Да дай.
Спокійно. Тимур, вийди.
Кирилл, ты хочешь играть?
Не, не було, не було.
Что ты такой грустный постоянно?
Там Андрей стоял.
Так, Тимофій вже зняв, да? Е,
Карпенко!
ну,
Сюди! Э, Вадим левый захисник.
троє. А, все, а де всі? Ваня, йди сюди.
Э, Матвей. Э, Говорон!
Четверо.
Сюди, Матвей.
Так, значить, е, Владик,
О, Дима. Давай я.
центр, замість
Бодя, Бодь, сюди. Давай, Рубик, давай, Рубик.
Макс на свою позицію.
Э, слева защитник, готов?
Даня, виходиш е, зліва,
Да.
Я!
а там справа.
Все, давай.
Отак.
Сейчас. Тимур рішай, Коля обережно. Діма проще. Вот так. Петька, закривай зону.
Нестер,
Никита!
две минуты выходишь.
И третьим дай. Сань, гори! Да уже много, Никит.
А.
Дай, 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 дай! Хорош, хорош, Максим, мне.
Максим, что ты там?
Я
Зміна!
Никита!
Я останусь.
Коля, сідай.
Все, хто е, помінявся, можете йти перевдягатися, пити воду.
Коленька, сідай. Е- Кирил, це Ц З перейшов.
Можно останусь?
Да, Тимурчик відпочивай, Бодька відпочивай.
Можно я не... Я, я.
Артем залишається.
А я...
Петька відпочивай.
А я... Короче.
Щас подивлюсь.
Я перезваться?
Да.
Коля в центрі.
А кто у нас правозащитник?
Тяжело? Нормально себе чувствуешь?
Богдан тебе правий захисник. Давай, Бодя, вперед.
Скорость.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А Давай! А угловой? Я правый. Пацаны, угловой! Я не подам.
Раз, два, раз, чотири, п'ять, шість, сім.
Владик, дай мяч. Владик, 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 Максим, останься.
Відпочивай.
Владик.
Кирил, іди.
Я подам. Романов, подавай.
Все, відпочивай.
Владик, Владик, дай ей мяч. Владик,
Просто по воротам тільки м'ячі не вибий. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Владик, на стань! Федоренко. Не.
Вісім.
Да, Федоренко, становись.
Можна?
Я на добивание буду.
А ох і Ден, здорово! Ден тільки кулачок.
Макс!
Макс, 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 Макс.
Поднялись!
Гориш. Пас, отдай пас, не біжи. Ти за...
Дай!
Романов! Ну ти чуділо, Данька.
Роман, тупой вообще? Максим, давай!
Макс, за спину Кирилу, за спину.
Бодя!
Дань, м'яч мимо тебе, ти пропускаєш і тіряєш. Бодя захисник, Ваня півзахисті. О! Обережно! Владік, навіщо? Я ж попросив.
На мяч ушел.
Ден, що там, Ден?
Ішов на м'яч, а врубався в Дена.
Денчик, как ты?
Ну, бачиш, що...
Нормально?
Та Ден желізний, молодець, давай, Ден.
Хорош. Хорош, Ден, хорош.
Владик, я его даже бутсы.
Ден, вибігаєш, кричиш, я з голосом. Владік, обережно буде, я прошу вас, не треба цього робити.
Не, не хочу. Я вообще, я никогда не играл в правозащитника.
Це жовта карта.
Ты центральным играл, это так же самое, ты как центральный.
Перший.
Нет, это вообще никак. Играй!
Не фолим, без фолу.
Короче, а у нас четыре касания? Три.
Чого це вас чотири?
Піднімай голову, Макс, ну все добре, ну голову підніми.
Макс, куди ти преш у нього? Ну розверни вже три рази, Максон.
Ну ти опять дав передачу, не глядя. Ну
Третий, это уже четыре.
Розверни голову, розверни, ти об нього лізеш, б'єшся, б'єшся, б'єшся.
підніми голову свою.
Пас, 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 Кирил, відкрийся. Хорош. Под нього, под нього.
Пас отдай. Богдан, ну чому так довго? Можна.
Иди!
Макс, сідай в центр.
Да, да, молодец, под удар зловив.
І! На нього один.
Хорошо!
Максим, давай!
Тимур, а на дальню добігати!
А?
Тимур был за Кириллом, и я и він був офсайд.
Нічого, молодці!
Ні-ні, я дивився, він без офсайду.
Максим, ну ты просто нам Кирилл,
Через пас. Все, поїхали, поїхали. Петя, відкривайся. Шукайте коридор, Владі. Ззаді.
Сзади!
Ззаді. Макс, есть.
Ну куда?
Петя, віддаєш на голос? Шире, Богдан, там Кирил уже ж є. І вийшли, сірі.
Матвей первый!
Доставай, доставай, Матвей! Молодец!
Головой, Артем, подавай, быстро!
Хорош, Матвей!
Ваня, останься! Я на Артем, хороший, давай! Накройте!
Де тобі тепло на тебе?
Дай я!
Ой-ой-ой, подальше. А? Петь, корпус кладеш. Тут подъемом вже надо бить. Корпус підйом.
Почти через себя забил. Максима!
Макс, іди на нього. Кирюха, ти вже, да.
Центр!
Ігра до свистка, я бачу. Я бачу, було в ігри. Дивлюсь, що ви далі будете робити. Пішли, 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 быстрей. Владик, коридор шукай. Двигаємо, Сьома, піднімай ручку. Один. Ой-ой-ой-ой-ой.
Вадим! Тесля далеко!
Да, Тесля сьогодні.
Хорош, Ваня!
А пас отдать, будь низом.
Владик, подай!
Тимоха!
Киричук, иди сюда. Владик! А я еще выйду!
Все, залишилось три хвилини. Можеш перевдягатися.
Вадим, я могу.
Да, да, все, там три хвилини.
Ну, Даня Романов, ну ти ж там рядом, що ж ти дивишся?
Как самочувствие?
Штрафний удар.
Там мяч же остался, Макар.
Макс, свалив. Що?
Мяч остался.
Ні.
Я веду, я веду.
Штрафний удар. Штовхнув Макс, ручку подав.
Э, Тёма, шире! Макс, шире!
Іграйте вже. Не гри дивись, не забігай. Через пас, через пас, через пас.
Ваня, Ваня! Дай!
Под нього. Хто Владіку поможе?
Вышли!
Ну что он просто не
Ой, Дима,
Хорошо.
Так. А ну хто тільки що сказав? Поїхали, двадцять п'ять віджимань. Швидко, я почув, що звідси пішло. Два мата, бистро. Віджимаємось. Нікіта. Ого. Давай, давай, давай. двадцять п'ять, поїхали.
Грай, грай, грай.
Наш, наш, наш.
Іди, Канісик.
Папа! Кидай.
Одразу з гравцем, да.
Я сзади!
Кирил, відкрий сюди под нього.
Не.
Данечка, Романов, на м'яч іди, Данюша. Ну бігаєш, ні разу м'яч не торкнувся.
Какие там?
Спокійно, відкатни йому пас, Владик.
Иди, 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 Макс.
Еще! Убей наш.
Да, Ваня!
А где наш левый защитник, Вадим? Хорош! Допрацював, молодець.
Санько, ну так довго. Ваня, ти маєш вирішувати ці ситуації. Перший. Хорош, Богдан. На землю. Один, один. Ну, вперед двигай, ззаді Петя.
Ну кто? Петя! Артем!
Артем, я тебе зараз поміняю. Тьома, ну ти ж попросився і стоїш. Не фолим.
Играй, играй, Тимур.
Грай, Макс. Все, є Петя, Макс.
Гори, гори!
За спину, Макс.
Він же сам мене руками стріляв.
Тихо. Борьба, я розумію, бореться.
Подай мяч!
Подай.
Петя біжить, забігай за спину йому, страхуй.
Ой-ой-ой.
Сиренко кидай.
Це все борьба. Що він буде бігати і гладити тебе?
Вот так?
Так чого коли я там
Бодя, ты ты прав?
Макс, то ж ти в спину його штовхнув.
Та він руками.
Нічого, ти грай до свистка.
Стоишь. Кирилл.
Кирилл.
Ты Кирилл?
Іграй, ваш м'яч, іграй, іграй, спокійно. Тимур, обережно, будь ласка, двічі вже, Тім.
Дима, Дима!
Ззаді, Кирил.
Дима! Хорош.
І вийшли, вийшли. Кирюх, поміняти тебе?
Артем вдвоем на мяч!
Ой.
Так я, ой, сорі, сон.
Спокійно.
Я, я, я!
От і все. І кинув низом. Подивився і низом кинув. Макс, от біжи назад, Макс, да.
Дима! Дима! Да меня тут двое. Петя!
Кіря, відкривай, Кіра. Вперед, вперед, вперед. Голову піднімаємо, де середина?
Ну это куда? Богдан! Вперед!
Дві хвилини.
Какой смысл? Ты Ване дал.
Розверни вліво. Розверніть м'яч вліво.
Вань!
Сейчас будет.
Вань, подай! Накройте! Петя! Петя! Артем! Да! Ну чё?
Тихо.
Жадина, надо пиздец, Артем. В смысле жадина?
Тихо.
Ты тупой!
Тихо. Так, а ну закрили тихо, роти. Я що сказав?
Максима!
Будет потом разрез это.
Скажіть, що Владіка ззаді.
А, Гриш.
Под нього. Даня, ну вибач, ну я навіть не знаю, як це назвати.
Нормально, ну ты не борешься вообще.
Дань, півбери під себе, крутни його, щоб Що ти прямолінійно біжиш, б'єш носком?
Окей. Кирилл. Да ты ж!
Тимур, да що ж таке?
Аккуратно, Тимур.
Тімочка, обережніше.
Подойди, извинись.
Тимур, давай я!
Подойди, извинись.
Пожалуйста. Дима!
Давай, давай, Кирюх, вставай, він випадково.
Или ты не будешь? Я
Давай, Кирюх, переставай. Куди попав?
Да он, наверное, пальцем прям в глаз.
Що, Кирюш, в око? Ні?
Дим.
Локтем.
Выйди и встань.
Заміна, Кирил. Все, переставай, переставай.
Дим.
Да вон, шире. Дима, бей. Да куда? Вот тут. Федоренко в линию! Давай, бей!
Федоренко в линию стань!
Щоб ні гри не було. Що це було? Діма.
Блядь! Ты Дима, ворота!
На
Перший м'яч. Один Богдан грає. Спокійно.
Ваня!
Дальня.
И Артем! Да что ж так?
Артем, ну.
В другую сторону.
Я все розумію, но тут уже вносить надо.
І дай вперед, дай вперед, дай вперед! До виходу, Григорій.
Да.
О, все.
Єсть, Макс вирішив.
А можно серии пенальти?
Потиснули руки, хлопці, потиснули руки.
Потиснули руки.
А який рахунок?